Друзі, всім привіт! Сьогодні ми будемо готувати крем-суп із гарбуза. Він дуже просто готується. Я інгредієнти напишу під відео. Підписуйтесь на канал і ходімо готувати. Чистимо наш гарбуз. Ось скільки насіння. Насіння дуже гарне. Ось так зручно можна чистити його, якщо у вас така штучка є. Дивіться, як він легко чиститься. Ножом це набагато тяжче і довше. І тепер нарізаємо гарбуза кубиками. Ну, таким невеличким. Нарізаємо моркву півкільцями, просто тоненько. І цибульку нарізаємо дрібненько. І між іншим, дивіться, Боня їсть гарбуз. Я щойно спробував, вона його з'їла, дивіться. І вона повністю з'їдає. Їй смачно. Боняша, смачно тобі. Вмикаємо вогонь. Додаємо олійки. Будемо смажити прямо в каструльці. Вогонь не сильно великий робимо. Тепер додаємо моркву і цибульку. І трішки обсмажуємо. Це дуже простий рецепт. Навіть сковорідка нам не потрібна, щоб потім її не мить. Нарізаємо. Трішки воно підсмажилось, тепер додаємо чесночок. Додаємо спеції по смаку. Я додаю трішки чорного перчику. Копчена паприка. Ви можете додати по смаку своєму. Якщо ви хочете, щоб воно гостреньке, можете і гостре щось додати. Якщо ви хочете більше перцю, просто перцю додавте. Як вам завгодно. Ну, а також не забуваємо про сіль. Поки що так кину, потім буду куштувати. Тепер додаємо гарбуз. Перемішуємо це все. І додаємо водичку.
Тільки не так, щоб воно накривало повністю наш гарбуз, а так, на рівні. Можна навіть трішки менше, щоб не було водянисте занадто. Ставимо на середній вогонь, накриваємо кришечкою і хай тушкується приблизно двадцять-двадцять п'ять хвилин. Так, пройшло двадцять п'ять хвилин. Ось така у нас краса. Тепер вимикаємо вогонь. Хай трішки воно охолоне і будемо перебивати це все блендером. Гарно, гарно, ретельно потрібно це все перебити. Він у мене виходить рідкий. Якщо ви хочете, щоб він був густіший, додавайте картоплю. У мене картоплі просто немає. Тепер додаємо двісті грам вершків і додатково перебиваємо, щоб це все гарно перемішалося. Ось наш супчик і готовий. Гарно виглядає. М. Це дуже смачно. Вершковий, солоно-солодкий смак. Цікавий, хороший такий. От мені подобаються кремові такі супи, тільки грибний і з гарбуза. Більше мені там з брокколі, якщо чесно, не сильно подобається. А з гарбуза цікавий, дуже смачний. Ще можете прикрасити сухариками, якимсь насінням, і буде дуже гарно. Ще зелені можна трішки додати при бажанні. Ну, у нас домашній варіант. М. Друзі, це дуже смачно. Друзі, їжте смачно, готуйте смачно, підписуйтесь на мій канал. Дякую вам за увагу. Пишіть коментарі, ставте лайки. Бувайте!